Відділення пульмонології Хмельницької міської лікарні вперше запрацювало у 1981 році і тривалий час було одним з найбільших в області. Нині воно розраховане на 50 ліжкомісць і майже завжди заповнене пацієнтами.
Лікуються в основному захворювання легень, бронхіальні астми, хронічні бронхіти, гострі пневмонії, гострі бронхіти. Ну, це базові такі захворювання. Відповідно, коли йде підйом вірусних захворювань в місті, тоді йде і загострення захворювань легеневої системи, і тоді ми займаємося.
Лікують та доглядають хворих 25 осіб медичного персоналу, троє лікарів, 9 медичних сестер та санітари.
Персонал у нас прекрасний. У нас медсестри надзвичайно професійні. Ми стараємося так, щоб кожна медсестра проходила у своїй роботі всі етапи. Хворі не жаліються, по крайній мірі, за останні 10-15 років ніяких скарг у нас не було.
Ось у такому середовищі уже майже півтора десятка років працює медсестра Валентина Алексєєва. Саме вона перемогла в обласному етапі конкурсу «Ескулап Професіонал» і захищатиме честь Хмельниччини у фіналі в Тернополі.
Ну, взагалі робота подобається, бо не подобалась, напевно, що давним-давно вже б її змінила. Хоч перспективи є, але звичка є звичка, і свою роботу я дійсно люблю. Хворі різні бувають, хворі різного віку, і старші, і важкі. Ми стараємося знаходити кожного свій підхід.
До конкурсу готується старанно, адже уже не вперше братиме у ньому участь. 2 роки тому Валентина виборола четверте місце. Нині ж на неї покладають надії та чекають її перемоги не лише працівники Хмельницької міської лікарні, а й всі медики області.
Важко приймати. Настільки сильні суперники, всі готують дуже старанно. І перший етап – це візитка, другий етап – це наші професійні якості. Вони будуть у вигляді тестів і практичні навички з трьох дисциплін – хірургія, терапія і педіатрія. І останній конкурс – це домашнє завдання, яке називається «Талановита людина, талановита у всьому».
Фінал всеукраїнського конкурсу медсестер заплановано на жовтень. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.